Взуття зима осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Акційна ціна за двадцять кілограм чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось такі осіння моделька жіноча тридцять дев'ятого розміру і гарні черевички. Наступна. Ось така моделька тепленька, зимова. Розмір у нас іде, не видно, приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять. Наступна ось така чоловіча моделька, теплесенька, також зимова. Так виглядає. Розмір у нас іде сорок третій. Ще ось така моделька на платформі лакова. Розмір тридцять сьомий. Наступні отакі чобітки, черевички. Черевички, ось так вони виглядають. Розмір у нас іде тридцять сьомий, тридцять восьмий. Наступні ось такі на каблучку. Шкіряна моделька. Жіноча. Розмір у нас іде Жанет Жанет. Розмір, на жаль, не бачу. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Напевно, приблизно. Наступна ось така бежева, снікерси, такі на платформочці. Розмір тридцять дев'ятий. Ще ось така цікава моделька. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде. Не можна розміру подивитися. Теж, напевно, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Це жіноча така моделька. Наступна. Ось такі чобітки, черевички, тридцять восьмий розмір. Ще бачимо ось таку модельку. Ось так вона виглядає. сорокового розміру. Наступні ось такі теплесенькі уги. Зимові. Жіноча моделька. Розмір сороковий. Знову ж таки уги сіренького кольору. Жіночий тридцять восьмий розмір. Наступні ось такі бокфорди. Осіння моделька. Дуже високі. Халявка. Розмір у нас іде тридцять дев'ятий. Так, наступне. Ось така моделечка. Черевички. Жіночі. Розмір тридцять восьмий.
Ось таку модельку бачимо. Ось так вона виглядає, теплесенька. Розмір, на жаль, не видно. Наступна ось така чоловіча моделька натуральної шкіри. Розмір теж не бачу. Наступні ось така моделька жіноча. Розмір тридцять дев'ятий. Ще ось такі бачимо зимові. Жіноча моделька, тридцять дев'ятий розмір. Які у нас попадаються осінньо-весняна моделька. Також жіноча від New Look, тридцять дев'ятий розмір. Наступна ось така моделька. Снікерс, тридцять сьомий розмір. Оги. Оги. Жіноча моделька тридцять восьмого розміру. Наступна ось така шкіряна моделька. Ось так вони виглядають, дитячі. Такі на дівчинку. Розмір двадцять дев'ятий. І остання ось така, також, як сказала, дитяча моделька з натуральної замші. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде, не видно. Це є взуття мікс сорту Екстра. Акційна ціна за двадцять кілограм чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.